Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні я хочу вам зачитати історію про те, як дівчина неочікувано та абсолютно випадково завагітніла. Отож, приємного вам усім прослуховування. З батьком моєї дитини ми навчались на одному курсі. Починаючи з 10-го, ми зустрічались. Я була знайома з його родиною, а він із моєю. Без заперечень мене відпускали скрізь, коли говорила, що йду з Дмитром. Любили його мої батьки. Ми вступили до одного університету, але на різні спеціальності. Наші відносини були чудовими. Трішки згодом вирішили жити разом. Діма влаштувався на роботу та після навчання біг на підробітки, а у вихідний ми проводили час разом. Через 2 місяці спільного життя в мене сталася затримка. Я відразу побігла до аптеки за тестом на вагітність. І він виявився позитивним. Я в сльозах зателефонувала хлопцю, розповіла про ситуацію. Чесно сказати, я тоді була впевнена, що він не захоче залишити дитину. Ми ще геть молоді, навіть немає 20 років. Достаток наш з половини від батьків, житло хоч і є, але не своє. А батьки що скажуть, навчатися ще 3 роки потрібно, а тут дитина. Я довго сиділа і плакала. Врешті-решт, зібравшись силами, ми пішли спершу до моїх батьків, а потім і до його. Очікували ми, звісно, скандал та виразу типу «чим ви думали, життя собі поламали і дитині нормальній не дасте». Проте ні. Родина сприйняла новину цілком позитивно. Моя мама навіть скупу сльозу щастя пустила. Це було так чуттєво. Вони були щасливі, що стануть бабусею з дідусем. І в цей момент в мене впав величезний камінь із душі. Незабаром ми одружились, поки не було помітно живота. Діма перевівся на заочне навчання, батько влаштував його на гарну роботу через своїх знайомих, почав гарно заробляти, і свекруха, і мама допомагали мені з усім. Купували одяг для малечі, пипки та баночки для годування. Кожен візит до лікаря за мною був хтось поруч. Інколи рідні навіть сварилися, чия черга мене супроводжувати на УЗД цього разу. Ліжечко синочку я забрала ще своє. Воно стояло складене на балконі у моїх батьків. Купила красиву білизну і ніжні подушечки-бортики. За такими дрібними клопотами я й не щулася, коли прийшов час народжувати. Все пройшло досить легко. Декілька днів ще лежала в лікарні під наглядом лікаря. Кожен день мене відвідувала родина. Допомагали обходитись з малюком, дивилися за ним, поки я спала. Коли синочку було 2 місяці, я зустрілася зі своїми подругами. «Як це так? Твоя сім'я не була проти, що ти так рано народила?» – з заздрістю запитала Юлька.
А ось так. Вони мене підтримали тоді і досі допомагають. Свекруха мені стала немов рідна мама, а моя мама ще рідніша. Онука любить ледь не більше, ніж мене. Чоловік теж в мене молодець, повністю забезпечує родину і не жаліється, що важко чи він втомився. Коли повертається з роботи додому, завжди бере малого на себе, щоб я могла і в душ сходити, і їсти приготувати, або ж просто відпочити. Йди відпочинь, я ж знаю, догляд за Кирилом забирає дуже багато сил, постійно повторює Діма. Так тепло мені на душі, що я зустріла його, та ми могли залишитись разом, незважаючи ні на що. Завдяки тому, що нас підтримували батьки, ми не відчули скрути ні в чому. В такі моменти розумієш, наскільки цінна родина та як багато вона може дати, просто бувши поряд. Ось така от історія, любі друзі. А як би ви поступили на місці дівчини? Чи наважились ви б так швидко народити дитину? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях і ставте нам свої лайки на відео, якщо історія вам припала до душі. А якщо ж ні, то поставте нам на відео дизлайк, бо нам дуже важливо розуміти, які історії вам до вподоби, а які ні. Дякуємо вам усім за прослуховування, за перегляд відео та всього вам доброго!